Бахмут, Андріївка, Кліщіївка та Вовчанськ. Українські прикордонники утримували оборону та вступали в прямі контакти з ворогом на різних напрямках. Про відбиття атак, зустріч з окупантами у Вовчанську, а також складні поранення та мотивацію продовжувати боротьбу прикордонники Чопського загону розповіли Катерині Лебединцевій.
Всі були раді, що їдемо в Бахмут, тому що там якби будуть, ну, настояща війна, будуть, не тільки будуть прильоти до тебе, а ти зможеш теж стріляти. І
Павло згадує, як усе починалось для нього. Каже, до повномасштабного вторгнення працював у Національній поліції України. З початком Великої війни пішов на фронт. Перші бойові зіткнення зустрів у Бахмуті.
там в мене був перший штурм з бронетехнікою, з буцефалами.
Місто, розтрощене артилерією, стає полем бою. Одна з перших битв – відбиття А З С.
Ранком почався штурм, нам дали два буцефала, Б Т Р четвірки, які е, допомагали нам штурмувати цю заправку. Відбили вагнерів. Багато їх тоді було перебито. Вони взяли, до речі, одного після цього нашого в плен, і коли дізнались свої втрати, його, він вже коли повернувся зі плену, каже, вони коли дізналися, скільки в них було втрат, то його хотіли казнити на місці, але хтось із них тоді, ну, не дозволив цього зробити.
Після успішного відбиття об'єкта бійці спільно з суміжним підрозділом планували закрити лівий фланг, але Павло отримує поранення.
Ми розходимося, між нами падає сто двадцятка, мені розриває живот осколками так вздовж, ну, йому ноги, тіло і так далі. Але стрілкотня далі йшла, евакуювали мене вже довго, я не хотів евакуюватися. Евакуювали мене тільки як поранили мого побратима єнот.
Павло пояснює своє небажання евакуюватися розвитком подій. Каже, не хотів поставити під ризик побратимів.
Там була досить динамічна ситуація, я був старший, хотів бути там, щоб бачити, що воно буде відбуватися. Крім того, не було крім мене нікого пораненого.
Змінив рішення лише після того, як поранили іншого бійця.
І тоді е, поранило мого побратима єнот пострілом, е, перебило, попало в грудну клітку і перебило спинний мозок. двадцять один рік е, хлопцю.
Після лікування Павло не полишав думки повернутись до бою.
Російським народом, як, е,
Тож далі Бахмут, Андріївка та Кліщіївка, а також Вовчанськ.
я тоді був старший е, на ВОПі, е, керував е, боєм. Поки були СПшки, які могли вести бій, але майже там за, до обіду вони всі на цих СПшках хлопці були трьохсоті.
То я їх повідтягував до себе на свій ВОП, де ми зайняли кругову оборону, ну і чекали противника там вже. Приходили їхні розвідувальні групи.
Коли десятого травня вони пішли в наступ, ну, я був на самому кордоні, що нас було шестеро на СПшки. Ми були перш на першій лінії, ну, і ми першими все це зустрічали, вже чули, що бій вже ззаді нас, то що інші підрозділи виходили.
Події розвивались стрімко. Попри постійний тиск ворога, прикордонники приймають бій. Ворог потроху оточує військових.
Паша дав мені вісім людей і зайняти правий фланг. Хотіли ми ще відбити наші позиції. Ми трошки продвинулись, відійшли назад. Потім наші дронщики передають, що ну, є рух посадки вже недалеко від нас. Потім я вже, хто такі? Ті, третій взвод. Ну, у прикордонників нема взводов, є застави, відділення. Конечно, прийшлось там трохи з хлопцями попотіти.
Павло згадує, як тоді, сімнадцятого червня, у тому ж Вовчанську отримав друге поранення.
Сталося так, що ми йшли мінувати ночі, ну, фактично противник біля нас, від нас був десь двісті метрів. Отак була наша посадка, і в сусідній посадці вже були кацапи. Нам потрібно було поставити мінний шлагбаум, тому що був ризик, що вони почнуть нас штурмувати за допомогою бронетехніки. Роблю пару кроків і чую, десь спрацював запал. І я починаю так глазами шукати, що, що відбувається. І розумію, що зараз щось буде, але не знаю, куди мені чи пригнути, чи лягти, тому що, ну, щоб прям на гранату не пригнув або на міну прям не впав. І коли вже знайшов, вона так була справа від мене, я дивлюся, пом, міна. І ще співаю сказати хлопцям помка. І хочу впасти назад, але не успіваю впасти, відбувається вибух. Думаю, може повезло, але ні. Далі дивлюся так з ноги, вже кров фонтанчиком, рука тепла стала, в ногах тепло стало, ну, вже розумію, що всюди тече кров.
Павло з вдячністю згадує побратимів, які тоді, ризикуючи своїм життям, надавали йому допомогу та проводили евакуацію.
В евакуації участвував Дмитро Масловський на позивний «Кобра», який загинув в ножовому бої з Якутом. Він був тоді теж з нами на позиції з сімдесят першої єгерської. Евакуація була, евакуація була досить важка, тому що нас розділа, розділяла річка. А і переїхати на ту сторону річки не було можливості, так як там постійно, якщо встановлювали тільки понтонний міст, ну, його там буквально це хватало його до сутки, тому що туди зразу починали летіти каби.
Нині бійці на відновленні, а за виявлену відвагу прикордонників Чопського загону відзначили державними нагородами. І кожен з них запевняє – прагнуть повернутись до бою.
Є бажання ще воювати, тому що, як це вам правильно пояснити, нема ситості. От я в мене відчу...
Відчуття, що я ще не навоювався. Тобто є постійно бажання, що хочеться повернутися в бойовий підрозділ.
Я з Херсону, мені треба, <laughs> щоб моя родина вернулася додому.
Катерина Лебединцева, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Поранений був на кордоні Вовчанську,